У Львові відкрили перший в Україні муніципальний стрілецький хаб. Розгорівся новий скандал навколо експрокурора Ільницького, а донорство органів знову врятувало життя трьом пацієнтам. Більше подробиць далі. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Біля Львова зупинили мотоцикліста на транспорті в розшуку Інтерполу та неповнолітнього водія. У Винниках поблизу Львова патрульні зупинили двох мотоциклістів. Один із них керував мотоциклом, який перебуває у розшуку Інтерполу. Інший виявився неповнолітнім водієм. Про це повідомили у поліції Львівської області. На вулиці Галицькій патрульні зупинили мотоцикл К Т М без номерних знаків. За кермом перебував сорокадворічний водій. Під час перевірки з'ясувалося, що мотоцикл не зареєстрований, а за номером рами перебуває у міжнародному розшуку Інтерполу. На водія склали постанову за відсутність номерних знаків та викликали слідчо-оперативну групу. На цій же вулиці патрульні помітили ще одного мотоцикліста на «Хонді», який після сигналу про зупинку почав тікати. Його зупинили на перехресті вулиць Горівська і Яловець. За кермом виявився неповнолітній хлопець. На місце викликали його матір. Мотопатрульні винесли жінці дві постанови за передачу керування транспортним засобом особі без права керування та адміністративне правопорушення, вчинене неповнолітнім віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. На Львівщині запрацював центр підготовки для боротьби з ворожими дронами. На базі повітряного командування «Захід» у Львівській області відкрили навчальний центр для боротьби з дронами типу «Шахед». Його створили у межах проєкту «Sky» від Victory Projects. У новоствореному центрі військові проходитимуть спеціалізовану підготовку з управління розвідувальними дронами, еф пі ві-платформами, а також модифікованими безпілотниками, призначеними для знищення повітряних цілей, зокрема і шахедів. Особливий акцент роблять на навчанні керуванню дронами типу «Крило». Завдяки високій швидкості ці дрони здатні ефективно переслідувати і перехоплювати швидкі цілі. Для якісної підготовки військових у центрі облаштовано шість сучасних робочих місць, оснащених потужними комп'ютерами, ві ар-окулярами та дистанційними пультами управління. Навчальні програми створені з урахуванням реального бойового досвіду українських військових. Це дозволяє максимально адаптувати підготовку до умов, з якими захисники стикаються на передовій. А як ви вважаєте, чи стане така підготовка ключем до ефективної боротьби з дронами ворога? Напишіть свою думку в коментарях. Хірурги майже рік відновлюють обличчя пораненого військового. У центрі Unbroken у Львові триває складне відновлення обличчя тридцятисемирічного військового Сергія Міховича. Захисник із Кривого Рогу отримав тяжке поранення восени дві тисячі двадцять четвертого року під час бойових дій на Харківщині.
Уламки снаряду зрізали йому половину обличчя, повністю зруйнувавши ніс. Після стабілізації в Харкові чоловіка доправили до Львова, де лікарі проводять багатоетапне лікування. Спершу видалили інфіковані тканини, далі встановили експандер для розтягнення шкіри. Для формування нового носа використали шкіру з розтягнутих ділянок, частину лобової кістки та реберний хрящ пацієнта. Таким чином вдалося сформувати спинку та крила носа. Попереду ще один етап – видалення судинної ніжки, яке живить пересаджену шкіру, та проведення ще кількох коригуючих операцій. Скандального експрокурора Ільницького перевели до нової військової частини. Колишній львівський прокурор Ростислав Ільницький, який став фігурантом кількох гучних скандалів, більше не служить у Закарпатському обласному Т Ц К. За наказом Генштабу його перевели до іншої військової частини. Ільницький потрапив у поле зору правоохоронців через підозри у підробці документів для виїзду за кордон під виглядом волонтера та надання фальшивих довідок про освіту для уникнення мобілізації. Його оголосили у розшук у грудні дві тисячі двадцять третього року, а в липні дві тисячі двадцять четвертого затримали у Львові на горищі будинку тещі, адвокатки Богдани Москви, яку також підозрюють у масштабній схемі з ухилення від мобілізації. Одразу після затримання Ільницького мобілізували до Збройних сил, де він спочатку числився у Хустському ер те це ка, але фактично займався юридичними питаннями в обласному Т Ц К Закарпаття. Начальник Хустського ер те це ка пояснив, що у штаті обласного Т Ц К не вистачало фахівців, тому Ільницького відрядили допомагати. У своїй декларації Ільницький вказав, що у дві тисячі двадцять четвертому році отримав понад шістдесят вісім тисяч гривень у Закарпатському Т Ц К та ще понад сімдесят чотири тисячі гривень у військовій частині А п'ятдесят нуль три. Його дружина задекларувала понад сто шістнадцять тисяч гривень зарплати від приватної компанії та шістнадцять тисяч гривень соцвиплат. Також родина має значні грошові заощадження. Зокрема, Ільницький вказав у декларації земельну ділянку в Турківській громаді, квартиру у Львові, будинок площею понад сто метрів квадратних у Львові та квартиру в Лисиничах, придбану дружиною у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Родина володіє позашляховиком Audi к'ю вісім дві тисячі двадцять першого року вартістю понад два і три мільйона гривень. Нагадаємо, прізвище Ільницького стало відомим ще після розкішного весілля у п'ятизірковому Емілі Резорт. Святкування тривало два дні, зібрало близько триста гостей, а вартість торта, за оцінками кондитерів, сягнула близько ста тисяч гривень. Після мобілізації розслідування справи Ільницького тимчасово призупинено. А як ви вважаєте, чи має мобілізація бути підставою для зупинки розслідування? Напишіть свою думку в коментарях.
Хлопець посмертно врятував життя трьом пацієнтам. Минулого тижня у Львові шістнадцятирічний хлопець отримав несумісні з життям травми внаслідок аварії. Лікарі боролися за його життя, однак на третій день констатували смерть мозку. Рідні дали згоду на посмертне донорство, що дозволило врятувати життя трьох пацієнтів у центрі трансплантології першого медичного об'єднання Львова. Це вже друга дитина-донор у цьому медзакладі. п'ятнадцятирічна Діана з Івано-Франківська з шести років хворіє на хронічний гломерулонефрит – запальне захворювання нирок. Дівчинка проходила гемодіаліз три рази на тиждень, але єдиним шансом на одужання була трансплантація. Раніше їй вже пересаджували донорську нирку, проте аутоімунне захворювання знищило орган. Зараз нова нирка добре функціонує і дівчинка сподівається на успішний результат. Чотирирічний Тихон із Дніпра має вроджену ваду сечовидільної системи, яка викликала хронічну хворобу нирок п'ятого ступеня. Хлопчик з раннього віку проходив перитонеальний діаліз. Завдяки трансплантації він отримав здорову нирку і тепер може жити без катетерів. Тихон – наймолодший пацієнт у Львові, якому пересадили нирку. тридцятиоднорічна жінка, яка страждала на первинний біліарний цироз, хронічне аутоімунне захворювання печінки, отримала донорську печінку. Після операції її стан стабільний і вона готується до виписки. А як ви ставитесь до донорства органів? Чи готові були б допомогти врятувати чиєсь життя? Пишіть свою думку у коментарях. Відкрили перший в Україні муніципальний стрілецький хаб «Стрільниця». У Львові на вулиці Лисенка відкрили сучасний ветеранський спортивний хаб «Стрільниця». Це триповерхова інклюзивна будівля з терасою на даху, де поєднали спорт, національно-патріотичне виховання, ветеранський хаб та простір для відпочинку. Будівництво тривало менше двох років. На першому поверсі працює центр національно-патріотичного виховання з тиром для стрільби з пневматичної та лазерної зброї, заняттями з домедичної допомоги, тактичної та вогневої підготовки, а також навчання роботі з дронами. У першій половині дня тут проходитимуть обов'язкові заняття з предмета «Захист України», а після обіду – гуртки. Другий поверх обладнаний тиром на п'ятдесят метрів із сучасною системою мішеней та відеонаглядом. На третьому поверсі облаштовано ветеранську кав'ярню, спортзал для учасників ігор нескорених, зону ві ар, конференц та кінозал. На даху будуть проходити тренування зі стрільби з блочного лука, зокрема для спортсменів на візках. Також планують проводити покази фільмів і прийоми гостей. Стрільницю збудували приватні інвестори родина Маслюків. За словами міського голови Львова Андрія Садового, сім'я прийняла рішення вкласти кошти у створення простору замість комерційної забудови. Місто планує викупити об'єкт упродовж десяти років. Комплекс повністю інклюзивний, обладнаний санвузлами та душовими для людей з інвалідністю. Інструкторами працюватимуть військовослужбовці, фахівці зі стрільби та домедичної допомоги.
У Львові військового засудили за три втечі з частини. Личаківський районний суд Львова призначив п'ять років ув'язнення солдату, який тричі самовільно залишав військову частину під час воєнного стану. Найдовше він був відсутній понад сім місяців з жовтня дві тисячі двадцять четвертого по травень дві тисячі двадцять п'ятого року, проживаючи за місцем реєстрації без звернень до військових органів. Чоловік повністю визнав провину та заявив про бажання продовжити службу. Водночас суд врахував і його попередню судимість. Раніше він уже мав умовне покарання за крадіжку та підробку документів. Самовільне залишення військової частини під час воєнного стану кваліфікується як тяжкий злочин, за який передбачено реальне позбавлення волі. Вирок ще може бути оскаржений в апеляційному порядку. На Львівщині заблукало п'ятеро туристів. Рятувальники знайшли їх уночі. Увечері дев'ятнадцятого червня група з п'яти туристів, спускаючись із гори Парашка до водоспаду Гуркало поблизу села Корчин Стрийського району, збилася з маршруту та заблукала в лісі. Завдяки телефонному зв'язку з мандрівниками рятувальники оперативно визначили їхнє місце знаходження. Уже о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин гірські рятувальники виявили групу, вивели до села та передали поліції. Медичної допомоги ніхто з туристів не потребував. Гори – це краса, але й відповідальність. Де Ес Ен Ес Львівщини нагадує про необхідність ретельного планування маршруту, не відходити від позначених стежок, слідкувати за погодою та не вирушати в подорож без досвідченого супроводу. У горах легко загубитися, але не завжди легко знайтися. Дбаймо про безпеку кожного кроку. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.